Так, проведемо комісію
Господи помилуй три рази.
Да, да, да.
спільну, щоб і зразу автоматично перейдемо, якраз Софійка підійде.
Алло. Все, понял, зараз.
Добрий день. Розпочинаємо засідання, спільне засідання комісій. Сьогодні у нас порядок денний. Два питання. Перше питання. Про внесення змін і доповнень в рішення міської ради від двадцять першого року номер сто п'ятдесят дев'ять про перелік об'єктів комунальної власності Радивилівської громади.
Шановні
Доповідач Сергій Гуща. Три хвилини.
Ні, ні, то на сесію три хвилини. Зараз скільки, скільки хочеш.
Е, Шановні депутати, постійно виявляємо деякі об'єкти, які в певний період часу чомусь не були обліковані, взяті на баланс Радивилівською міською радою. Зокрема, стосується укриття, протирадіаційного укриття за адресою вулиця Невського, дванадцять, в місті Радивилів. Ну, але воно перебуває в занедбаному стані і робимо певні дії, пов'язані, будемо робити певні дії, пов'язані з виключенням його з переліку укриттів по місту Радивилів. Ті укриття, які у нас на, на сьогодні є, їх більше ніж достатньо. Ресторан. Ресторан і готель. Ми не маємо права відчужувати. Готель був певний період часу відчужений, ресторан теж відчужений, а закон забороняє відчужувати, зокрема, об'єкти укриття.
Зворотньої дії нема, да?
Так.
Та він аварійний був з дня відкриття його. Я там працював, то я знаю.
Два рази підійшов.
Він завалився там на річковий.
Два рази завалився.
Ну, будував Михайлович.
Перше чуєш, там щось є.
Хто за, проти? І питань нема?
Нема.
Нема.
Це що, що Михайлович будував?
Рішення приймається за основу. Питання номер два.
Я знаю.
Про перейменування вулиць та провулків в місті Радивилів. Доповідач пані Наталія Кучеренко.
Вона просто зброя.
За зброс.
Там всі пани.
Не Зброд, а Збродів.
Якщо не пані, то плюнь, то каже в мене, да?
Даним проектом рішення пропонується перейменувати вулиці та провулки в місті Радивилів, а саме вулицю та провулок, провулок Олександра Невського на вулицю Соборна та провулок Соборний, вулицю Ковпака на вулицю Підлісну.
Питання є?
Немає.
Зауваження? Хто за? Проти? Приймається за основу. Засідання комісії спільне закінчено.
Краще рішення.